Добраночку, ми їдемо далі в місто Міра. Це будинок митрополита міста Міри, який продовжує справу Святого Миколая. Тут також є наші ікони, можна купити, свічки. Ми взяли свічки. І піднімаємось на другий поверх, де є дві великі книги о здраві і упокоєнні написати наших пращурів, наших родичів. Нам везе, нікого ще немає тут. Це місто, де молиться митрополіт за душі праведні. Праведні. Так. І фото на пам'ять. Підписуйтесь, ставте лайки, нам потрібна ваша підтримка.